Оновлення Святим Духом. Алілуя! Дух Святий тебе не оновить, якщо ти не покаєшся. Якщо ти не визнаєш, що ти грішний, він тебе не оновить. Знаєте, гарне прислів'я, що Бог нікого насильно на небеса не візьме. Ну нікого насильно на небеса Бог не візьме. Тільки тих, хто визнають Його і скажуть, я хочу бути Твоїм. Зміни мене, Господи. Алілуя. Як кажемо, що не згрішили, Бог не прощає грішника, який не кається. Ви згідні з цим чи ні? Бог не прощає грішника, який не кається. Бог не прощає грішника, який не кається. І далі вертаємось знов до тої останньої вечері. Луки 22, 35. Ісус при столі, і тут Він дає щось нове. І Він їм сказав, як я вас посилав без калитки, без гаманця, без торби, без сандаль, чи вам бракувало чогось? Вони сказали, нічого. Це коли Ісус взяв учнів подвоє і каже, йдіть проповідуйте, я даю вам Духа Святого, хворих зціляйте, бісів виганяє, мертвих воскрешайте. І вони пішли і вернулись і кажуть, Ісусе, нам біси коряться. Він каже, не те радійте, що ви силу отримали. Радійте, що імена ваші записані в книгу життя вічного. 36 вірш. А тепер каже їм, хто має гаманець, хай візьме, хто торбу, хай візьме, хто не має, нехай продасть одіж і купить меча. Говорю вам, що виконатись на мені має оце написано. Він говорить їм, що зараз відбудеться. До злочинців його зараховано, те, що про мене виконується. І сказали вони, Господи, Господи, тут два мечі. Він сказав, досить. Вийшов, пішов за звичаєм на гору Оливну. Вийшов, пішов за звичаєм на гору Оливну, за ним пішли учні. Вони думали в Єрусалим, але вони пішли на гору Оливну. І тут маленький нюанс. Коли Іван, добре, вони заспівавши, відспівавши, пішли на гору Оливну. Коли вони йшли на гору Оливну з Ісусом, вони співали ці псалми, хвалили Бога.
Звідки й ми беремо славити, співати хвалу для Господа. Уявіть собі, 12 чоловік і ще з ними люди ідуть, славлять Бога. І Ісус з ними йде, співає хвалу Отцю. Коли дивишся в залі, люди сидять понуро, дивляться в підлогу, не славлять Бога. Сумно. Знаєте, чому сумно? Хто є твій Творець? Від кого залежить твоє щоденне життя? Від кого залежить, що твоє серце стукає, легені дихають? Від Духа Святого, який дає життя всьому. Тому що написано, і забирається Дух Божий від людини, і вона знов стає порохом. Це станеться колись з усіма з нами. Але зараз, поки ми живі, від цього рішення нашого залежить наше майбутнє. Майбутнє. Алілуя. І пішов на гору Оливну. Що відбулося на горі Оливні, коли Ісус прийшов в сад, Він почав молитися, попросив учнів, побудьте зі мною, моя душа так страждає. Чому? А Він знав, що зараз буде. Він знав, що його схоплять, його будуть бити, терзати, плювати, проколять тіло його, пробичувати будуть, кров текти буде. 40 без одного ударів бичом він отримає. Це страшно. Його людське єство все кричало, тіло, я не хочу, щоб мене били, катували. І він пішов молитись і каже, Господи, може, можливість є, щоб мені не проходити це. А потім зупинився і каже, нехай буде воля Твоя, нехай виконається все. Я живу в 21 столітті, і ви живете. Як часто ви говорите, ой, так тяжко жити, ой, так податки затиснули, зарплати малі, пенсії то-то, так тяжко, так, Господи, як нам тяжко жити. Та що той ад? Ви подивіться, як ми живемо, то гірше ада. Ми стогнемо, ми плачемо. Ісус теж проходив це випробовування. Потім сказав, ні, Господи, хай буде воля Твоя. Я хочу вірним Тобі залишитись. І що сталося? Луки 22, 43. І ангел з неба з'явився І додавав йому сили, підкріпляв. Господь каже, як йому, так і вам, всім і мені. Коли я щиро звертаюсь до Нього, Він посилає своїх ангелів, які змінюють ситуації, які підтримують нас, які чомусь було в душі, як тільки що ми читали про того Валтасара, що коліна в коліно стукали, трясся від якогось переживання, а тут раптом заспокоїшся. І ангел з неба явився і додавав йому сили. А як він був в смертельній тривозі, він ще пильніше молився, і піт його став, немов краплі крові, що спливали на землю. Боротьба, яка була з плоттю, плоть каже, ні, не хочу, щоб мені голочкою тіло кололи. А тут, каже, треба цвяхами пробити, треба і мечеми пробивати, тебе терзати будуть. Алілуя! Ісус виводить нас на чисту воду. Рано чи пізно, Він каже, це станеться, що про ваші гріхи будуть говорити з криш відкрито. Зараз ми можемо самі це один на один з Ним вирішити питання. Алілуя! Тому ми молимось, Отче наш. Знаєте всі, так? Молитву Отче наш. Нехай прийде царство Твоє, як на небі, і щоб воно було на землі. А як прийде царство Боже на землю? А Ісус сказав, через тіло моє. А хто це тіло моє? А це ті, хто увірували в Ісуса Боже.